Памела Андерсон неочікувано закрутила роман із зірковим актором, старшим на 15 років. А тим часом Кеті Перрі, Анна де Армас, Джесіка Альба та Різ Візерспун опинилися у центрі нових романтичних чуток. Поговоримо також сьогодні про майбутню біографію Гвінет Пелтроу, про її токсичність, як акторка жорстко пройшлася по Бреду Піту, згадала Бена Аффлека і навіщо Гвінет влаштувалася в Astronomer після скандалу із викриттям коханців на концерті гурту Coldplay. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіші плітки, чутки і події поп-культури, говоримо про темну сторону Голлівуду та говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, друзі, якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Стріли Купідона цього літа активно потрапляють у серця, і наші зірки не соромляться створювати нові пари і навіть проявляти на публіці свої почуття. Лише за останній місяць у Голлівуді з'явилося дуже багато цікавих нових пар, тому пропоную сьогодні поговорити в першу чергу про них. По-перше, стало відомо, що Памела Андерсон та Ліам Нісон зустрічаються. Журнал People ексклюзивно підтверджує чутки про їхній роман, і, за словами джерела, 73-річний Ліам та 58-річна Памела нині насолоджуються товариством один одного. Пара проводить дуже багато часу разом під час прес-туру свого нового фільму The Naked Gun – «Голий пістолет», який виходить у прокат 1 серпня. На прем'єрах у Лондоні та Нью-Йорку 22 та 28 липня їх бачили разом із дітьми. Саме тоді відбувся поцілунок Андерсон у щоку Нісону на червоній доріжці у Лондоні, а під час шоу Today вони жартома імітували поцілунок у прайм-тайм, комічно ухилялися від запитання, чи пара вони. Ліам сказав: «Ми зустрілися на знімальному майданчику, і внаслідок цього виникла гаряча хімія, як двох акторів». У жовтні 2024 року Ліам Нісон розповідав виданню People, що вважає Памелу Андерсон дуже талановитою і з прекрасним характером, тоді як Памела Андерсон називала його ідеальним джентльменом та людиною, яка привносить найкраще у вашу роботу. Інсайдери розповідають, що їхні стосунки почали розвиватися досить поступово, з дружби під час зйомок, потім з'явилися приємні жести, наприклад, відомо, що Памела Андерсон пекла для Ліама Нісона хліб, проводила вечері і нарешті все перейшло у романтичну течію. Варто зазначити, що Ліам був достатньо довго самотній після смерті, трагічної смерті його колишньої дружини Наташі Річардсон, яка померла у 2009 році після нещасного випадку на лижах у Канаді.
Нісон після її смерті більше не одружився і перебував у відносинах лише 2 роки, а потім холостяк опустив руки і зосередився на вихованні синів. Тож це перші його стосунки за останні 16 років. Цитата: «Це роман, що зароджується, він щирий і очевидно, що вони закохані один в одного». Походу, промо «Голого пістолету» зайшло занадто далеко. Навесні Памела Андерсон у інтерв'ю говорила, що з Нісоном їх зблизила загальна любов до літератури і хороший юмор. Актори часто проводили час поза знімальним майданчиком у ресторанах у компанії своїх асистентів, щоб стосунки залишалися професійно романтичними під час зйомок. Тепер інсайдери наполягають на тому, що Пем і Ліам зустрічаються вже деякий час, і всі відзначають, що між ними дійсно існує сильна хімія, і вони світяться у компанії один одного. Відразу можна подумати, що у них роман, коли бачиш їхні останні спільні виходи з прем'єри фільму. Звісно ж, на місці Ліама будь-кому було б складно встояти перед такою жінкою, навіть незважаючи на те, що вона в своїй no make-up ері. Мені здається, що Пем хороша жінка, хороша людина. У випуску шоу Today Ліам Нісон сказав, що у них із Пем прекрасна хімія, що зароджується. Цитата: «Ми вирішили, це добре, давай не будемо про це думати. Давай просто дамо цьому подихати свіжим повітрям. Ось так ми і вчинили. Ми обидва дурні. Ми знайшли одне в одному щось безглузде», захоплено сказав він. Було б чудово бути з цією жінкою. Серйозно, кожен день був би радістю. Якщо все це правда, то це дійсно чудова новина, друзі. А тим часом критики в захваті від «Голого пістолета 2», і вони кажуть, що це ледь не найкраща саркастична комедія за довгі роки. Давно не було у кінопрокаті такої висококласної, абсурдної комедії. Друзі, ну що, хто планує йти дивитися «Голий пістолет» і як вам нова пара? Ще одна пара, про яку хочеться поговорити, неочікувана, це Кеті Перрі та Джастін Трюдо. Вони були помічені за прогулянкою та вечерею 28 липня. Нагадаю, що Джастін є колишнім прем'єр-міністром Канади. Ну а Кеті Перрі, як ми знаємо, нещодавно оголосила про розлучення із Орландо Блумом. Цю новину ми неодноразово вже обговорювали на каналі. Пару вже кілька разів помічали на різних побаченнях у Монреалі, батьківщині Джастіна. ЗМІ стверджують, що вони спочатку прогулювалися парком із собакою Кеті Перрі, а потім відвідували ресторан, де насолоджувалися дегустаційним меню і коктейлями, що, власне, й породило чутки про романтичний вечір. Шеф цього ресторану заявив, що жодної відкритої демонстрації почуттів під час вечері не було і скоріше виглядало як давня зустріч. Інші міські журналісти і медіа стверджують, що атмосфера була теплою, але романтичного натяку не було явно видно. Кеті Перрі офіційно розірвала стосунки з Орландо Блумом у червні 2025 року, майже після 10-річних стосунків.
У них вже є донечка, ми про це говорили неодноразово на каналі. А Джастін Трюдо оголосив про остаточне розлучення із Софі Грегуар у 2023 році після їхнього 18-річного шлюбу і залишається у статусі розлученого. Проте інтернет вже вирішив, що це новий обранець Кеті Перрі. І якщо б вони обрали розвивати стосунки, це б точно було дуже незвично. Політик і поп-зірка із різним життєвим бекграундом, але наразі все ще дуже рано судити. Більшість медіа все-таки трактують це як цікавий інцидент на один вечір, а не початок якоїсь серйозної історії. Це був би цікавий кросовер, проте деякі фанати навіть підтримують цю ідею, називаючи її приємним відволіканням, якщо можна так виразитися, для Кеті Перрі після розставання із Орландо Блумом. Пара, в яку я особисто не вірю, але в інтернеті їх активно продовжують сватати, це Анна де Армас та Том Круз. Нещодавно випадково у мережу потрапило відео, цікаво яким чином. Нагадаю, що начебто закоханих бачили багато разів, проте їхня нещодавня прогулянка підтвердила роман. Пара трималася за руки під час прогулянки по місту Вермонт. Перед цим у травні-червні вони разом з'являлися на дні народження Девіда Бекхема. До цього ще були їхні спільні виходи, ми це обговорювали також на каналі. А в середині липня вони разом каталися на яхті у Іспанії. Анна де Армас у травні заявила на ранковому шоу, що вони з Томом Крузом співпрацюють над кількома проектами і що вона дуже схвильована. Інсайдери повідомляли, що їхній зв'язок спочатку був професійним, але, за словами US Weekly, у початковій стадії романтики Круз вражений і намагається завоювати Анну, тоді як Анна де Армас діє обережно і тримає все в приватності. Чесно скажу, що я досі не вірю у їхню пару. Нагадаю, що Тому Крузу 63 роки, Анні де Армас 37. Ну ще й цей зв'язок Тома Круза із саєнтологією, з їхньою церквою абсолютно не дає мені спокою. Мене тримає постійно відчуття, що нас обманюють. <laughs> Не знаю чому, можливо, вас також. Нагадаю, що з початку лютого ми активно обговорюємо їх, тому що пара регулярно проводить час разом. До цього моменту повідомлялося, що актори просто мали багато спільних проєктів. Попередні рази їх бачили разом на яхті, на концерті Оазіс. Нагадаю, що раніше Анна де Армас була у стосунках із Беном Аффлеком, який старше неї на 16 років. Тут у них різниця із Томом Крузом більша, але мені цікаво вашу думку дізнатися, як вам ця пара і чи вірите ви у її реальність. Не можу не згадати і романтичний фльор довкола Джесіки Альби, яка була помічена із своїм новим коханим, актором Денні Раміресом у Лос-Анджелесі. Ми вже з вами у цьому відео обговорювали, що Джесіка Альба розлучилася із своїм чоловіком у січні і довго нудьгувати на самоті не стала. Нового бойфренда Джесіки Альби люб'язно злили співробітники авіакомпанії, коли вони летіли на вікенд разом із Лос-Анджелеса до Мексики. Нагадаю, що Денні – це супергерой Сокіл із Всесвіту Марвел і на 11 років молодший за Джесіку Альбу. У травні їх бачили разом у Лондоні, вони тоді цілувалися, трималися за руки у парку, а в липні разом пара повернулася з відпустки із Канкуну назад до Лос-Анджелесу, і їхні знімки в аеропорту допомогли розсекретити особистість обранця Джесіки. Прогулянки, вечері, публічні обійми, сміх, перший публічний поцілунок біля будинку Раміреса, коли Джесіка принесла йому білу орхідею у подарунок. Ну, все це свідчить про почуття між ними. Сподіваємося, вони реальні, сподіваємося, вони щасливі. І взагалі, якщо говорити про різницю у віці, то Джесіка Альба старша за Денні Раміреса, але яке взагалі має значення різниця у віці, коли поряд із тобою така красуня і неймовірна жінка, як Джесіка Альба. Погодьтеся, вона виглядає просто шалено. Також варто згадати, що 60-річна Поліна Порізкова знову закохана, і вона навіть виходить заміж, та її обранець Джеф Грінштейн. Це сценарист таких культових серіалів, як «Друзі», «Відчайдушні домогосподарки», також він є режисером. Тому вітаємо молодят! Ось це ідеальна love story, коли тобі за 50. У соцмережах Поліна дуже відверта, вона публікує свої невідретушовані знімки, не соромиться зморшок, розтяжок, шрамів. Тому це яскравий приклад того, що життя після 50, 60 навіть тільки розпочинається. Бажаємо щастя молодим! Ну що ж, нарешті Різ Візерспун перестала приховувати своє особисте життя. Я нагадаю, що вона розлучилася із Джимом Тотом, і стало відомо, що Різ Візерспун зустрічається із німецьким фінансистом на ім'я Олівер Гаарманн, і вони офіційно підтвердили свої стосунки і є уже не просто друзями. На останніх світлинах папараці Різ Візерспун дуже активно продемонструвала весь спектр почуттів до свого нового бойфренда. Стосунки із Олівером зародилися у липні минулого року, а вже у жовтні 2024 року вона успішно поєднала свій бізнес Hello Sunshine, догляд за сином та побачення із Олівером у Нью-Йорку. Кажуть, що пара навіть вже проживає разом. У травні вони шукали спільне житло у Нью-Йорку неподалік від коледжу її сина, а в липні разом відпочивали на яхті в Сен-Тропе і активно демонстрували любовні жести, обійми, поцілунки, плавання разом, ігри в воді. Тому щастя їм! Нагадаю, що про почуття між подругою Різ Візерспун, Дженніфер Еністон та лайф-коучем і гіпнотерапевтом Джимом Кертісом ми говорили ось у цьому відео. З'явилася інформація про те, що Дженніфер та Джима познайомив спільний друг. Кілька місяців їхні стосунки були суто платонічними, ну а далі все переросло у щось більше. Звісно ж, у мережі кепкують із того, що Джим Кертіс саме загіпнотизував Дженніфер Еністон. Нагадаю, що це перші публічні стосунки після розриву Дженніфер Еністон із Джастіном Теру у 2018 році. Ну і якщо ми згадуємо пари, то давайте згадаємо Вімблдон, тому що на одному з фіналів цього місяця також як пара дебютували на публіці у білому Моніка Барбаро та Ендрю Гарфілд у Ральф Лорен. Також дуже гарна, симпатична пара. Правда, <laughs> блантайтими про них не дуже. Кажуть, що все це постанова, але будемо сподіватися, що це неправда і що вони дійсно щасливі. Виходить, що Купідончик у липні попрацював на славу. Як вам пари? Друзі, яка із пар вам імпонує найбільше, за кого ви дуже раді, а в чиї стосунки ви не вірите? Ну а перемогу у номінації «Найтоксичніша колишня» отримує велнес-гуру Гвінет Пелтроу. Їй сміливо можна віддати це почесне звання у лапках. Вона жорстко пройшлася по своїм колишнім у своїй майбутній біографії, яку написала фахівець із скандальних книг на ім'я Еммі Одел. Це талановита жінка, тому біографія обіцяє бути як мінімум цікавою, і хотілося б дійсно до неї доторкнутися, покопатися, почитати її. Хто планує, також пишіть. Тому хочу розповісти, що власне сталося. У біографії авторства Емі Одел розповідається про життя Гвінет, як це вже зрозуміло із назви. У книзі буде розповідатися не просто про кар'єру, але і про особисте життя, про тривожність, перфекціонізм і шляхи до створення бренду Гвінет Goop. Зараз цю книгу активно просувають, активно підігрівають інтерес до неї. Вона вже мала вийти 29 липня. Одним із дуже цікавих откровень Гвінет стали її откровення і спогади про романи із Бредом Пітом та Беном Аффлеком. Гвінет та Бред Пітт познайомилися на зйомках фільму «Сім». Це неймовірна картина. Я вам всім рекомендую її від душі подивитися, тому що вона дійсно варта уваги. Проте їхні стосунки з самого початку були нерівними, тому що Гвінет є яскравим прикладом непотизма. Вона дійсно є nepo baby. У стосунках із Бредом Пітом Гвінет Пелтроу завжди вважала себе дівчиною вищого суспільства. Власне, так воно і було. А Бред Пітт був дійсно звичайним хлопцем і виріс у релігійній консервативній родині. У спілкуванні з Бредом Гвінет завжди відчувала свою перевагу, вона дратувалася, коли йому доводилося пояснювати в ресторані, де осетрова ікра, а де ікра білуги. Бред Пітт тоді мирився з такою поведінкою Гвінет Пелтроу, якось він навіть пригрозив Гарві Вайнштейну, що вб'є його, якщо той образить Гвінет. Тоді вона скаржилася Бреду на приставання зі сторони продюсера. Нагадаю, що з Бредом Піттом Гвінет була заручена, але відмовилася від весілля. Вона відчувала, що поки що не готова. Пітт подарував Гвінет тоді діамантову обручку, дизайн якої розробив сам. Пропозицію Гвінет прийняла, але стосунки дали тріщину. За чутками вона зраджувала Піту під час зйомок романтичної комедії під назвою Sliding Doors. Обережно, двері зачиняються. Проте після одруження Бреда Піта із Дженніфер Еністон через 3 роки Гвінет Пелтроу повторювала друзям неодноразово, що Бред Пітт має жахливий смак на жінок.
<laughs> Трішки забуваючи, що вона була однією із тих, кого вона ображає. Також відомий інцидент, коли на одній із вечер Гвінет Пелтроу сказала подрузі, що Бред Пітт тупіший за мішок лайна. Насправді, друзі Гвінет розповідали, що їй було дуже боляче від того, що у Дженніфер Еністон та Бреда Пітта було все добре, що вони планували одружитися, і вона вирішила, що найкращий спосіб забути колишнього – це облити його багнюкою і взагалі знецінити. Звісно ж, це свідчить лише про те, що не всі можуть достойно завершити стосунки, поставити крапку, обрати кращий спосіб, аби забути своє минуле і подякувати йому. Гвінет Пелтроу у той момент не могла гідно пережити те, що Бред Пітт може бути щасливим з кимось іншим, побажати їм всього найкращого. Незважаючи на те, що у Бреда і Гвінет було різне виховання, як говорила вона сама, і його класовий рівень був нижчим за її, він все ж таки заслужив схвалення родини Гвінет. Її сім'я, а особливо батько, вважали Бреда наймилішим хлопцем. Гвінет теж його обожнювала, але не могла змиритися із його приземленістю і так само з тим, що він хотів будувати сім'ю, кликав її заміж, але Гвінет сказала, що вона була занадто молода для цього. Сама ж Гвінет Пелтроу після стосунків із Бредом Піттом начебто знайшла своє щастя з Беном Аффлеком. Правда, ненадовго. Відносини із Беном Аффлеком Гвінет називає справжніми американськими емоційними гірками. З Аффлеком її влаштовувало все, починаючи від його походження, сексуальне життя. Вона завжди казала, що це було для неї важливо і у Бена все було добре. Проте її влаштовували навіть згубні звички Бена. Саме тоді він боровся із алкоголізмом і потягом до азартних ігор. Стало відомо, що Гвінет навіть своєму стилістові розповіла, що Бен любить особливо певний статевий акт. Про це також згадується зараз у соціальних мережах. Проте друзі актриси були активно налаштовані проти Бена. Їм не подобалися їхні стосунки, оскільки він взагалі був не зацікавлений у відносинах із Гвінет. Також біографія Гвінет торкається теми її юності, коли акторка страждала від панічних атак, а також прагненню все контролювати. Тільки з народженням дітей вона спромоглася хоч трохи відпустити ситуацію. Також із біографії стало відомо, що Goop народився саме з інтересу до детоксикації та нетрадиційної медицини. У книзі згадуються якісь парові процедури, кварцові яйця і багато іншого. Цікаво було б почитати і про розлучення Гвінет Пелтроу із Крісом Мартіном. Ми його ще трішки пізніше сьогодні згадаємо. І почуття провини перед дітьми. Хоча Гвінет зараз насправді каже, що пишається їхньою самостійністю. Звісно, все це має прогріти, підготувати публіку до релізу біографії, яка вийшла 29 липня. Друзі, мені буде дуже цікаво дізнатися, як вам такі откровення Гвінет Пелтроу, чи є вони для вас скандальними, чи асоціюється у вас Гвінет все-таки зі скандальною, токсичною людиною, чи ви вважаєте це класним що вона така самодостатня. Мені було б дуже цікаво почитати біографію Гвінет Пелтроу від Емі Одел. А вам? Також обіцяю, що у книзі буде розказано, чому Гвінет перестала спілкуватися із Мадонною. Наскільки ми знаємо, що на спільній вечері Мадонна активно і токсично поводилася зі своєю старшою донькою Лурдес, ну а Гвінет на дух не переносить такого відношення навіть до чужих дітей, і вона не стала цього терпіти. Цікаво буде дізнатися про деталі про цю подію. Також хочеться дізнатися глибше про розбірки з її колись дуже класною подругою Вайноною Райдер і розставання, звісно ж, із Крісом Мартіном, який досі співає про трагічне кохання. Також цікавий поворот відбувся із участю Гвінет Пелтроу у скандалі із коханцями на концерті Coldplay. Це ще один геніальний метод, маркетинговий хід до біографії. Вірусність зараз цього посту шалена, тому що нагадаю, що Гвінет Пелтроу і Кріс Мартін раніше були у стосунках. Щодо Гвінет зараз багато балакають відносно релізу книги, відносно публікації її біографії. Цікаво, скільки вони заплатили. Охоплення просто шалені і, напевно, воно того варте. Компанія Astronomer, яка влипла із викриттям зрадників на концерті гурту Coldplay, вирішила скористатися ситуацією, хайпанути, так сказати, і раптово вони покликали Гвінет Пелтроу тимчасово попрацювати на них і виступити прес-секретарем. Пам'ятаєте, раніше на концерті гурту Coldplay відбувся <laughs> інцидент, коли Кріс Мартін, колишній чоловік Пелтроу, транслював на екрані подружню зраду CEO компанії Astronomer Енді Байрона та директорки з персоналу Крістін Кебот. Так ось, після інциденту обоє з них подали у відставку, вони залишили свої посади, чому не може не нарадуватися новий юний CEO Astronomer 30-річний. Але сьогодні не про це. Обидва фігуранти зради звільнилися, звісно ж, в першу чергу через корпоративні правила, тому що, як ви знаєте, за правилами багатьох великих компаній подібних відносини між начальником та підлеглою неприпустимі, особливо якщо вони про це не повідомили відділ кадрів. А щодо їхнього життя, то папараці просто не дають їм проходу, вони курсують і живуть біля будинків. Сім'я Енді Байрона вже змінила місце проживання, вони переїхали до іншого будинку. Сусіди жаліються, що це просто неможливо, просять дати їм спокій. Щодо Крістін Кебот, то її зафільмували, сфотографували за поливом газону біля будинку, який вони купили з чоловіком за 2,2 мільйона доларів, менше ніж півроку тому. На пальці не було ніякої обручки. Цікаво, що її чоловік непроста людина, Ендрю Кебот, це генеральний директор алкогольної компанії, один із спадкоємців сімейного статку старої родини Кеботів, капіталом більше 15 мільярдів доларів. Ось така цікава ситуація. Сам Ендрю під час інциденту був у Азії у поїздці, і коли трапився інцидент, ну а друзі і знайомі кажуть, що він був просто шокований, спустошений цією новиною, чоловік був у шоці. Так ось, повертаємося до Гвінет Пелтроу. У опублікованому ролику Акторка у притаманному їй пародійному ключі заявила, що її найняли на дуже короткий час, аби вона виступила від імені понад 300 співробітників Astronomer. І вона мала відповідати на найчастіші запитання щодо цієї компанії. Ну а найчастішим запитанням, власне, було, <laughs> що в біса відбувається. Гвінет грамотно перевела стрілки з питань про те, що сталося і як вони тримаються, розповівши про діяльність Astronomer та прорекламувавши інтенсив у вересні. Класний ситуативний маркетинг. Гвінет знову просуває свою біографію, а люди дізналися, чим займаються Astronomer. <laughs> Звісно ж, перше з цих запитань, яке з'являється у вигляді титрів на екрані, звучить «Oh my God, що в біса коїться?», На що Пелтроу відповідає: так, Astronomer – це найкраще місце для запуску Apache Airflow. Вона завершує відповідь словами, що компанія в захваті від того, що так багато людей раптово зацікавилися автоматизацією робочих процесів з даними. Коли наступне питання стосується того, як тримається команда компанії після цього інциденту, Пелтроу відповідає, що ще залишилися вільні місця на майбутню конференцію. Наприкінці ролика, який уже переглянуло більше 20 мільйонів користувачів, Гвінет Пелтроу дякує користувачам за такий великий інтерес до компанії Astronomer і зазначає, що компанія повертається до того, що вміє робити найкраще. Ось так компанія Astronomer зараз використовує навіть Gwyneth Paltrow у своїх маркетингових цілях. Будь-який піар грає їм на руку в будь-якому випадку. Що думаєте про присутність Gwyneth Paltrow, про її тролінг, ну і взагалі про її біографію, про приниження Бреда Піта, про відношення до Дженніфер Еністон, до Бена Аффлека? Чи хотіли б ви ознайомитися, почитати біографію Гвінет? Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Хочу окремо подякувати спонсорам каналу. Це для вас. Велике дякую вам, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше робити відео. Ну а для тих, хто хоче долучитися і підтримати канал, я хочу нагадати, що є функція спонсорства. Саме це може допомогти мені випускати відео частіше для того, аби обговорювати з вами найцікавіші інфоприводи у світі поп-культури. Також, користуючись нагодою, хочу виразити співчуття всім, хто постраждав від обстрілу у Києві. Просто абсолютно якийсь жах читати ці всі новини. Я сподіваюся, що з вами все добре. Мені дуже жаль, я співчуваю родичам жертв, тим, кого втратили. Тому це ще один привід підтримувати наших титанів, наших героїв, які боронять кордони України, хлопців і дівчат, наших захисників. Нагадую, що будь-який донат, навіть самий маленький, може врятувати життя наших героїв та мирного населення. Донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати, будь ласка, про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Все, це для вас. Bye-bye!